Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Наймиролюбніша у світі Україно, найкраща, найрідніша батьківщино. Сьогодні свято свят ти відзначаєш. Як починалося усе, прекрасно знаєш.
День Конституції у державі свято. Нам хочеться найперше привітати, хто мирне небо тримає над нами і не хоче, щоб ми були рабами.
Найкращі, наймужніші З С У, вогонь патріотизму запалю у своєму серці від віри до вас, що скоро настане перемоги час.
Вогонь патріотизму у серцях палає, хто горде імення українця має. Двадцять шість років минає, як Україна День Конституції відзначає.
Флешмоб святковий ми запускаєм, зі святом державних всіх гордо вітаєм, з важливою датою нашої держави, закони до неї ще предки писали.
А що для тебе Конституція, мій друже, коли життя країни не байдуже? Це основний закон, що гарантує право, свободу слова людини та держави.
Для мене Конституція – це оберіг державності, котрий не має терміну давності. Це гарант незалежності та соборності нашої державної неповторності.
Конституція – свідомості індикатор, демократичного життя реформатор. Це наша доля і щасливе завтра. Всіх прав і свобод наша варта.
Предків дорогоцінний спадок, про що мріє український нащадок, це шлях до життя у цивілізованому суспільстві, свобода у погляді, жесті та дійстві.
Всебічний розвиток кожної людини, неоцінений скарб для свідомої людини – це найвища юридична сила наші жовто-блакитні вітри.
Під мирним небом у блакитному полі, на золотому пшеничному полі – це наша дорогоцінна суверенна воля, незалежна, вільна, демократична доля.
Вона творилася під сяйвом зір, під шурхіт жита та гомону лісів, купалася у кришталевих струмках, збувалася у віщих дідівських снах.
Козацькою звитягою загартована, московською агресією ґвалтована, сльозами невільників змочена, тризубом нескореності позолочена.
Свободи обвіяна, зернами віри обсіяна, українців захищати повинна, в Конституцію вірить Україна.
В Конституцію віримо, вогник патріотизму запалімо, один одному в серці передаємо, батьківщину ворогу не віддаємо.
Для новітньої історії нашого суспільства ми проти війни, проти насильства, народовладдя, законність та гуманізм – наші принципи, наш оптимізм.
Задекларовані права та свободи стануть нормою життя українського народу. Ми з вами поповнимо лави демократично розвиненої європейської держави.
Народне свято відзначаймо, основний закон добре знаймо. У складні часи будьмо разом, Конституція хай буде дороговказом. Наберімось терпіння і повіримо в те, що скоро прекрасне життя прийде під мирним небом, у заможній країні, безхмарній конституційній Україні.